Прошу, це євродвушка, умовна квартира, однокімнатна, повноцінна і кухня-вітальня. Тут ми потрапляємо в коридор, бачимо такі 3D-панелі, які зроблені під шафи, вбудовані. Далі ми потрапляємо в санвузол, він зроблений в такому чорному стилі. Подивіться, ну, все якісно, все дуже гарно виглядає, LED-підсвітка по всій квартирі, потолки з тіньовим профілем. Це також дуже круто. Тут ми потрапляємо в спальню. Це тільки влаштували меблі, тут завезли, тому є невеличкий бардак. По кожній кімнаті встановлені кондиціонери. Задня стінка, ми бачимо, це 3D-панелі. Тут робоча зона зроблена, вихід на балкон власний.
Тут власний балкон і з вітальні, і з спальні.
Так, тут він такий широкий, тут можливо влаштувати ще якісь меблі, поставити стол і стілець, пити каву.
Вечірку.
От.
Клас.
Пропоную потрапити наразі в серце умовно квартири. Це кухня-вітальня, де проходить максимальний час, проводить людина. Ось. Зона столова, зона готування. Тут планується ще стіл і зона відпочинку.
Є така історія. З підсвіткою краще набагато.
А вже ж.
Так.
По всій підлогі влаштовані теплі контури, є регулювання в кожному контурі окремо.
Клас.
Так.
Розкажи, будь ласка, за скільки часу робив цей ремонт і яка його вартість?
Вартість цього ремонту з меблями порядка $700. По часу виконання робіт, ну, оскільки це все було онлайн і це певний проміжок часу узгоджування займало, це вийшло там майже 5 місяців.
5 місяців.
Да.
За рахунок чого 5 місяців замість двох стандартних?
Як я і озвучив, власники в Швейцарії, погодження кожного моменту, які там вимагались, незважаючи на те, що у нас був проєкт, власник переживав, щоб онлайн зробили якісно і контролював там майже всі моменти. Кожне фото, прив'язки, відео, обзор, все робилося чітко.
Що здорожчало цю квартиру? Так, це індивідуальний проєкт, це якісний ремонт, тут кращі матеріали, але все ж таки, якщо б в цій квартирі робився інвестиційний ремонт, і наша задача добитись вартість $450 за квадратний метр, що б тут було або не було?
Було майже те саме, але були інші потолки, інші карнізи, все було, ну, умовно накладне, просте. Тобто навіть потолки, ну, тіньові шви, вони додають дуже багато до вартості. Так само багато точок електрики тут, тепла підлога, це все тягне кошти. Індивідуальні меблі, це тягне кошти. Якщо ми кажемо про інвестиційний проект, то ці ремонт, то ці моменти ми не враховуємо. Ми беремо самі базові речі, це звичайна стеля натяжна, там з одною умовно точкою, модульні корпусні меблі, які замовили, привезли. Тобто ми не чекаємо там 2-3 місяці, поки нам зроблять там кухню. Ми так.
Орієнтовно, прорахуємо, давай спробуємо. Орієнтовна вартість цієї квартири при здачі в оренду вона зроблена.
Тут треба дивитись ринок.
ЖК Нова Англія.
Да, ЖК Нова Англія, ви можете подивитись, це ціни коливаються там от в такому стані від 20 там до 25 тисяч. Це з таким дизайнерським ремонтом повністю укомплектовано.
А якщо зробимо за 450 інвесторський,
Якщо зробимо з інвесторський, то тут можна варіювати в ціні 15-20, в залежності від
тобто не суттєво.
умовно не суттєво, там 5.
Важливо розуміти, що інвестиційний ремонт додає, мені здається, від 2 до 4% дохідності річних при використанні даного об'єкту як саме інвестиційного. Тому важливо розуміти, який бюджет, який його термін, і для нас важливо розуміти, в чому відмінність, тому що інвестиційний ремонт потрібно правильно розраховувати з точки зору амортизації, вакантності. Ці показники також треба закладати, щоб була правильна дохідність на вкладений капітал і щоб його реновація була швидкою, мінімально витратною і щоб її реновація в кінці кінців не знецінювала актив, який ми захочемо продати, і через певний проміжок часу не отримати жорсткий дисконт.
Ще треба врахувати, що інвестиційний ремонт робиться умовно там за 2 місяці і після погодження, там, після здачі об'єкту і тому подібне. І вже на третій місяць людина вже може почати заробляти кошти. А індивідуальний проєкт або навіть дизайнерський проєкт під здачу так само, але там вау, да, там за ці 20 там, щоб здати її за 25 тисяч, ти будеш робити там умовно півроку, і ти вже 4 місяці, ну, там, власних коштів, тобто 100 тисяч майже, ти не доотримав прибутку.
Не дотримав. 700 доларів на квадратний метр. Тут ми бачимо, що не вистачає трохи вбудованої там духовки, витяжки, нема телевізорів, стоять кондиціонери.
Так.
Це все входить у вартість.
Це все входить в вартість. Техніку замовили, але чекаємо. Тільки привезли меблі, влаштували, ще навіть мусор не вивезли, Тому чекаємо ще на меблі.
І управління цими процесами, такими як прийомка меблів, зборка меблів тощо, це на твоїй команді.
Це на команді, це безпосередньо Прораб або менеджер, який займається цим об'єктом.
Інвестор. Інвестор не втручається в ці процеси, повністю все на тобі.
Взагалі.
Скажи, будь ласка, чи є сенс взагалі одразу консервативному інвестору прораховувати модель? Наприклад, ЖК Нова Англія будує далі нові секції, вони там будуть здаватись умовно. Ми розуміємо, що ЖК сталий, забудовник з ліквідністю буде зданий там через рік, одразу планувати з тобою співпрацю, робити інвестиційний ремонт, одразу планувати заселяти туди орендарів і там планувати таргетуватись на дохідність в межах 17-18.
Так, а вже ж. Я б навіть пропонував, оскільки багато інвестиційних квартир, ну і зараз багато будуються іменно смартиків, я б рекомендував це робити, поки забудовник не пускає і не віддає ключі від квартири, щоб ми вже паралельно, у нас вже розміри є, у забудовника стіни стоять, ми по цим розмірам вже можемо робити дизайн-проект і узгоджувати. Тобто, поки ми робимо там дизайн-проект, узгоджуємо з замовником, забудовник добудовує, віддає ключі, і ми майже в цей день там починаємо старт. Тобто ми навіть після отримання ключів не чекаємо там 2-3 неділі погодження власника дизайн-проекту.
Щодо асортименту дизайн-проєктів. Ми вчора були в Файнатауні. Там схожа квартира, схожа по площі 40 квадратів, по плануванню вона геть не схожа. Чи можна переробити готовий проєкт, якщо, наприклад, ось є візуалізація цього, замовник каже, так мені взагалі супер.
Якщо ми ведемо мову тільки про візуалізацію, це взагалі не питання. Якщо казати робоче креслення, тобто прив'язки точок, розводка води там і електрики, це трохи, ну, там треба попрацювати. Все інше, воно копіюється умовно швидко.
Клас. Дивіться огляд квартири, порівняйте її з інформацією в попередніх відео, де ми давали огляд по Файнатауні і ще по декільком проєктам. Нагадай їх, будь ласка, також. І ми зараз якраз найцікавіше, ми їдемо на ЖК Софія, і там буде інвестиційна квартира, інвестиційний ремонт, її вже здають і
Виклали під пошук орендаря помісячно, тобто не подобово. Замовник не хоче займатися.
подобово ми взагалі не ведемо діалог, тому що ми в цьому не розуміємось і досвід учасників клубу в цьому немає.
А вже ж, це повинен хтось управляти. Да.
То її вартість в оренду близько 12 тисяч гривень, ремонт в ній Віктор зробив за $370 на квадратний метр, навіть менше, ніж 450 суттєво. Це дуже цікаво і будемо дуже прискіпливо роздивлятись з точки зору доцільності саме такого формату ремонту в інвестиційних приміщеннях. Нагадаю, що моніторинг ринку європейської нерухомості, той самої німецької, він нам дає змогу розуміння того, що всі ремонти в одному стилі, в білому кольорі, орендар заїжджає із своїми меблями власних житла
Навіть освітлювальними приборами. В них це називається white box. Вони тільки комплектують вбудованими меблями і шафами, якщо є якісь ніші.
і кухнями.
Все інше. Так, ну, меблями, кухнями, да, тільки кухні.
Кухнями, вбудованими меблями. Наскільки це спрощує життя інвестору, мені здається, надзвичайно. Але, мабуть, що це впливає дійсно і на ціну оренди, тому що також, що інвестору нерухомість, що орендар, він розуміє, яка ціна за оренду є справедливою, враховуючи цей весь обсяг питань, які приходять з інвестора на орендаря. А в нас в Україні, може не на жаль, на щастя, є така історія, що треба зробити якісний ремонт і продати адекватному орендарю свій ремонт, формат і співпрацю.
Так, щоб він не ушатав її <laughs> за місяць.
Так.
Так.
Тому їдемо на ЖК Софія, буде ще цікавіше.
Їдемо.
Друзі, привіт! Ми на нашому інвестиційному об'єкті подивитись роботу Віктора. Вартість ремонту $370 за квадратний метр. Ціна чудова. Нам важливо розуміти, що тут відбувається. Це ЖК Софіївська сфера, Софіївська Борщагівка. Дуже аскетичний ЖК. Ми бачимо, теж будується, як всі ці ЖК, які ми відвідали з ремонтами квартир у Віті. Всі ЖК будуються, все добре. Тут навіть двері
Це двері від забудовника.
від забудовника.
Да. Замовник вирішив їх не міняти, ну, оскільки не планує там да, покрашити.
Це просто ОСБ на каркасі покрашено, виглядає адекватно, але я такого ще не бачив. Дійсно, це класна схема заощадження. Отже, про цю квартиру трошечки розкажи.
40 квадратів. Ця квартира площа 40 квадратів, вартість ремонту, як Олесь сказав, там це майже 15 тисяч доларів. Виконували всі роботи біля 4 місяців. Це з врахуванням тим, що затримки в траншуванні і фінансуванні були досить такі суттєві. Ми можемо подивитися, що тут нічого особливого немає. Це Стіни під шпалери, шпалери поклеєні, звичайна натяжна стеля. Якщо ми Натяжна стеля, да, звичайно.
Натяжна.
Якщо в ЖК Нової Англії ми бачили там тіньовий профіль, вбудовані там світильники і LED-ленти і тому подібне, то тут цього нема. Це суттєво економія. Так само всі двері — це дуже простий бюджетний варіант. Можемо зайти по порядку, да, з холу, санвузол.
Да. Це без дизайн-проєкту.
Це без дизайн-проєкту. Це от по фото вибрали плитку замовники, нам подобається, умовно робимо. Машинка Samsung, ну, поставили, щоб вже було чим користуватися орендарям. Ванна, душ, все звичайно, <laughs> раковина, ну, все стандартне. Тобто ніхто не заморочувався на рахунок меблів там і підбіру якоїсь там кольорової гами. Ну, це от порівняння з ЖК Нова Англія. Тут ми потрапляємо, да, кухню, вітальню.
Так, що тут є, що тут немає?
Наразі тут вже майже все готово, залишилось поставити кран, ну і посудомийку, але посудомийку вже поки не планується, також не планую, об'ясню, чому не планується. Замовник шукає зараз орендаря, і за рахунок оренди він хоче купити стол, стільці.
Тобто в $370 на квадрат не входить.
Це не входить. Оці от речі не входять.
Тобто кровать, диван входить чи не входить?
Не входить. От все, що тут.
Що не входить? Тут є один кондиціонер, Samsung класний.
Так, входить холодильник, духова шафа, так, що ще? Раковина, ну тобто все, що ви бачите, це все входить. Все інше в цей бюджет не війшло.
Термін ремонту, якщо немає проблем з траншуванням, 2 місяці, ти підтверджуєш, це реально.
Так, плюс-мінус 2 місяці ми сюди вписуємось після узгодження дизайн-проєкту
Якщо ми будемо рахувати, якщо ми навіть будемо намагатись рахувати, Віктор дуже не хотів нам показувати цей ремонт, він казав, що трошечки йому він вважається не дуже таким доречним.
і отримання, ну, коштів. Да, я відверто скажу, я не люблю такої якості ремонту, і ну, це вже замовник просто попросив, от не хоче, нема коштів. От, да.
Але в нас всі замовники хочуть щось подібне попросити.
Щось.
Що буде краще, що буде інше.
Дизайн-проекти, підбірка кольорової гами, плитки, сантехніки, меблів, це все буде гармонійно дивитися в цьому ну, форматі. Це така ніша, да, умовна шафа для зберігання. Все.
Все дуже просто.
Да, дуже, дуже просто.
Але якщо ми зараз будемо оцінювати, ти цю квартиру за скільки здав би?
Наразі замовник попросив мені її здати, ми поставили ціну 12 тисяч, пішов потік дзвонків, тобто наразі там 3 людини хочуть подивитися її.
Якщо ми будемо умовно моніторити, розраховувати, мені здається, що ціна цієї квартири інвестиційна 10 тисяч вона уйде точно.
10 тисяч вона уйде. По відчуттям 10 уйде.
Ціна цієї квартири на котловані, скоріш за все, була в районі $700.
Думаю, не більше.
370 ремонт, 1070 доларів ціна квадрату з ремонту. Множимо на 40 квадратів, 42 800. Якщо ми її здаємо за 10 тисяч гривень, 270 доларів, віднімаємо 10% амортизація, реновація, множимо на 12, це 2918 доларів на рік і ділимо на 43 тисячі доларів, беремо навіть трошечки запас, ми отримуємо 6,7% річних, ми вже заклали в неї, ну, все, що потрібно нам закласти, щоб вона була інвестиційним об'єктом, щоб вона трошечки може бути вакантна тощо. Це не так і погано. І це ми взяли 10 тисяч гривень, ми розуміємо, що 270 доларів це мінус ще 10%, в районі 250 доларів. Це може бути і замала її вартість наразі. Можливо, ціна в район 350 доларів може пройти при стабілізації економіки і курсу долару, і тоді її дохідність буде в межах 10%. Це вже цікаво більш-менш. І скажи, будь ласка, саме такі формати ремонтів на потоці, якщо здається новий ЖК, смарт-квартири, багато інвесторів, учасників клубу, і є задача на потоці зробити ремонти в такі бюджети. Чи є з цим проблема, чи це немає проблем, чи може бути щось покращено?
Наразі, оскільки дизайн-проект займає там 2-3 тижні до погодження з замовником, плюс-мінус, я кажу, термін, за цей час ми вже плануємо етапи робіт. Тобто, умовно, узгоджуємо з замовником, що після підписання дизайн-проекту він готов фінансувати, і ми розуміємо, що через 3-4 тижні ми починаємо. Тоді ми плануємо бригаду і команду, яка буде займатися цим об'єктом. Тобто ми намагаємось усунути оцей от термін пошуку, умовно там, очікування, щоб приступити до початку робіт за рахунок цього.
По цій квартирі, скажи, тут ще не вистачає, там немає телевізору, немає
Ліжка, стола і стулья.
ліжка, немає дивану, стола, те, що...
Диван тут не планувався, просто стол і стулья. Все.
Оціни інвестиції в цю історію і щоб це під ключ було.
Посудомийка, телевізор, ліжко там і, коротше, якісь полички і тому по мелочі, це затягне, ну, якщо бюджет беремо, це порядка 50 тисяч гривень, там 1200 доларів, там плюс-мінус повинні вписатись.
Тут є повністю все. Ну, тут, крім ліжка, якась ще тумбочка, щось ще має бути.
Да. Ну, якийсь комод можна поставити, або поставити якусь парту, там, робоче місце.
Так.
Тобто тут, ну, багато не треба там вкладати. Це можна в Джускі, в Ікеї там, подивитись саме дешеве і взяти. Як умовно, там, кожна позиція це 10 тисяч гривень. Ну, от і рахуємо.
Нам важливо, як інвесторам, розуміти, що ми бачили декілька проєктів у Файна Тауні, в Новій Англії. Ми бачили ще були поїздки Віктора з нашим оператором по іншим об'єктам.
Галактика.
Ще Галактика була, ще ми додамо в ролику вставки з інших проєктів та в описі під відео деталізацію по ним. Але, як на мене, я найбільш люблю рахувати віддачу на капітал. Якщо я інвестую в квадратні метри, мені потрібна дохідна нерухомість від оренди. Мені важливо розраховувати не якість, мені важливо розраховувати віддачу на капітал, зносостійкість, ліквідність у оренді, щоб була мінімальна вакантність. Для мене більш пріоритетні ці всі показники. Більш дорожча квартира з більш кращим ремонтом, вона може бути довго здаватись, вона може бути трошечки в простої. В ній орендарі при зміні якихось факторів економічних ситуацій можуть просити більших дисконтів або з'їжджати. Для нас, для інвесторів, це все може бути не дуже гарна тема. Тому я все ж таки інвестиційні квартири розглядаю виключно з інвестиційним, таким класним, зносостійким ремонтом, з аскетичними меблями тощо. І той, хто орендує, переважно він буде орієнтуватись в нинішніх реаліях саме на ціну.
Так, так.
Тому для інвесторів дай, будь ласка, меседж, ще раз підрезюмуй, які твої офери, що ти можеш їм обіцяти, гарантувати, які твої конкурентні переваги
Інвест-ремонт, який ми пропонуємо і зараз от розглядаємо варіанти співпраці і пропозиції для інвесторів, це дизайн-проєкт від нас безкоштовний наразі, якщо для учасників клубу.
для учасників клубу.
І це наразі, якщо ми підписуємо договір і ми розуміємо, що ми робимо цей ремонт. Ось. По термінам ми можемо оговорювати це 2 місяці, плюс-мінус, якщо все буде добре, без затримки від забудовника, від інвестора, там, фінансування там, і інших якби, там, моментів. Тому що, ну, буває часто, що ага, хочу поміняти щось в проєкті, і це опять, ну, час. Тому от таким чином ми якби узгодили, получили фінансування і ми пішли робити без втручання замовника. Тобто замовник взагалі не несе ніякої відповідальності, окрім там, ну, захотів, приїхав, подивився, там, сфоткав собі, дивився, як це все проходить. Плюс ми Даємо ці фотозвіти в телеграм-групу, замовник є в робочій групі, де він бачить прозорі кошториси, закупівлю, всі процеси, всі скриті процеси, фото скритих процесів, де влаштовані провода, сантехніка, якщо тепла підлога, це в нього буде все залишатись і він буде, ну, це бачити. Тобто прозора схема витрат. Наша комісія по цій прозорій схемі составляє там 20%.
Будьте обізнаними у всіх варіантах якісної роботи з інвестиційними можливостями та процесами, що з цими пов'язані. З вами був я, Олесь Вареник, наш партнер, колега Віктор, який робить якісно, вчасно інвестиційні ремонти, та клуб InvestHub. Будьте з нами, підписуйтесь на наш канал, дивіться нас і дивіться наші наступні випуски щопонеділка, щоп'ятниці увечері. Дивіться, підписуйтесь на мої офіційні соціальні мережі Олесь Вареник, сайт olesvarenyk.com. На ньому ви можете придбати мою книгу «Аксіоми», яка дасть змогу вам задонатити на ЗСУ і отримати гарну книгу, яка дасть вам трошечки моїх знань в допомогу. Працюємо разом.
Всем привет! Обратная связь по поводу произведенного ремонта у меня в квартире. В общем, после покупки квартиры стояла задача сделать оперативно и не за все деньги мира ремонт в квартире для того, чтобы в дальнейшем можно было сдавать эту квартиру в аренду. Так как в предыдущей моей квартире я ремонт делал дизайнерский, соответственно, я понимал все плюсы и минусы быстрого ремонта и дешевого ремонта. Также немаловажным условием этого ремонта была возможность оплаты частями. Собственно говоря, когда появлялись деньги, тогда ремонт продолжался. Как только деньги заканчивались, ремонт ставился на паузу. В общем, что по итогу? Примерно бюджет составил $370 за квадратный метр. Это уже с учетом кухни и холодильника. Если сравнивать дизайнерский ремонт, который был до этого, то это в 3 раза дешевле и гораздо быстрее и довольно-таки доступно. Стоит учесть, что для меня было важно сделать ремонт максимально по доступной цене и оперативно. В общем-то, две этих задачи были выполнены на ура. Я доволен и тем, в какой бюджет я вложился, и по тем срокам, в которые, в общем-то, ребята, строители тоже вложились. Уже на сегодняшний момент квартира сдается, и арендаторы довольны. Поэтому, если вы ищете оперативное решение по ремонту в доступном бюджете, то это самое то.